Чесно, дуже складно відповісти на це запитання. Я розкидав всім завдання, а сам сиджу, відпочиваю після того. Ні, ну співати точно не буде. <laughs> Ми робимо заходи, збираємо студентів, де вони реально можуть поспілкуватися між собою вживу. Закривати сесію автоматом. <laughs> Дуже провокативне питання.
Усім привіт! Вас вітає Чернігівська політехніка. Сьогодні ми продовжуємо серію інтерв'ю з головами студентських рад навчально-наукових інститутів. І сьогодні у нас в гостях голова навчально-наукового інституту ЕІТ. Привіт!
Привіт. Всім привіт.
Представся, будь ласка.
А, так, ну, мене звати Дмитро, я голова студентської ради ЕІТу. А, навчаюся на третьому курсі комп'ютерної інженерії. І що ще сказати, люблю студраду, люблю свою команду, всі дуже круті молодці, всіх обожнюю.
Супер, дуже тобі дякую. Для початку такий невеличкий розігрів. Якщо б твоя команда студентської ради мала певний саундтрек, що б це було?
А, напевно, от прям саундтрек, так?
Так.
Можливо, якийсь трек, це може бути взагалі неважливо, так?
Можна, можеш наспівати.
Ні, ну співати точно не буде. <laughs> А, так, ну, мабуть, це був би трек Telekinesis Тревіса Скотта.
On my check. Shorty give me my with the less it don't last.
У мене така штука, що я завжди після кожного нашого заходу лягаю вже спати і слухаю цей трек перед сном. Не знаю чому, він якийсь такий мені дуже вайбовий, класний, приємний. Я відчуваю від нього тепло і спокій після проведення якогось з заходів.
Давай поговоримо більше про твою команду та про тебе як голову студентської ради. А наскільки для тебе це складно або легко виконувати таку роль?
Насправді прям дуже складно, тому що у мене при цьому я працюю ще, ходжу в зал, дівчина є, займаюся своїми справами, при цьому намагаюся все встигати. Начебто виходить, звісно, але буває ось інколи складновато. Наприклад, зараз я вихідний, і я то там, то сям, і сьогодні в мене можна вважати цілий день якісь справи, пов'язані з студентським самоврядуванням.
Що тобі допомагає тримати фокус на всіх твоїх справах, які ти виконуєш?
Тримати фокус допомагає мені в першу чергу моя команда, яка мені дуже багато чого нагадує, що мені потрібно зробити, тому що я можу забути про це. Також, ну, нотатки, банально пишу собі нагадування в телефоні і дуже часто до них звертаюся в цілому.
Чи можеш ти назвати якусь одну якість, завдяки якій твоя команда працює злагоджено?
Мабуть, я б не назву, мабуть, якість, я назву те, що наша команда є дуже дружньою, ми всі спілкуємося між один одним. За рамками студентського самоврядування, гуляємо постійно, спілкуємося в чатах, не про нашу справу. І я думаю, що це дуже гарна якість для команди, що вона сплачена і дружня.
See the money, that's it. You see the money, that's it. I ain't never Want the rollie. Bitches rollie wanted me. Bitches change it like the season. New bitch every week. Get the money, been the motto. I'ma make that my motif. Yeah, how the proof is in the
Супер. Давай відійдемо від певного такого офіціозу. Я хочу задати тобі таке питання на вибір. Якщо б студентська рада мала певний талісман, що б це було? Лев, єнот чи термос?
Е, ну, звісно, термос. Ми всі студенти, студенти люблять чай, теплий чай, треба його нагрівати. <laughs> Е, якщо чесно, таке цікаве дуже запитання. Якщо казати серйозно, то е, так, нехай буде термос. Так.
В принципі, я думаю, це дуже логічно для студента.
Так. Так.
Якщо б можна було залишити певне послання майбутнім студентам на стіні університету, що б ти написав?
Угу. Точно написав: приходьте на заходи студентської ради, спілкуйтеся між один одним, це дуже важливо.
Якщо б була можливість писати самому чи з командою, як би ти обрав?
То я б, звісно, з командою. Ці рішення приймаються з командою, і було б дуже чудово, якби така була можливість, щоб кожен написав якусь коротеньку, коротеньку фразу, побажання для інших студентів нашого університету.
У вас доволі активна студентська рада і дуже багато заходів ви проводите. Чи можеш ти згадати якийсь один, я най- найяскравіший, який залишив спогад в твоєму серці і хочеться про нього згадувати?
Е, насправді кожен захід для мене є важливий. Кожен захід ми, ну, ми вкладаємося в нього і фізично, і морально. Е, але якщо згадати, то це, мабуть, Оскар дві тисячі двадцять п'ятого року.
Make a trade with you. Do anything you want me to. Money talks. Money talks. Dirty cash, I want you, and dirty cash, I need you. Oh, money talks. Money talks. Dirty cash, I want you. Dirty cash, I need you. Oh.
Я обожнюю тематику фільмів, обожнюю, відповідно, цей захід. І це був мій перший захід, де я спробувався в ролі ведучого. До сих пір пам'ятаю той тремор, коли я виходжу на сцену, в мене трусяться руки, голос також дрижить, а потім якось воно входить в цей вайб, ловлю цей момент і все дуже класно. Ну, в цілому був дуже класний вайбовий захід. Всі гості прийшли по дрес-коду, у нас був дрес-код «Червона доріжка», і, ну, блін, реально класно, от наче вручення Оскару реальне. І фільми також дуже класні вийшли у інших колективів.
Якщо говорити про заходи, наприклад, у вас були якісь колаборації з іншими інститутами?
Так, були, але вже е, давненько. Я тоді ще тільки потрапив в студентську раду.
Угу.
У нас був на День Святого Валентина з ем ха те те на той час, якщо я не помиляюсь, так, з ем ха те те у нас був такий міні-квест, нам потрібно було Парочкам зібрати валентинки, які були заховані по місту, ми давали їм підказки, і вони їх шукали. І в кінцевому випадку отримували від нас солоденький подаруночок. Ми залучали до цього заходу спонсорів. Точно вже не скажу, які саме. Пам'ятаю, якщо, якщо чесно, то наче була Крашкава, один із спонсорів.
Угу.
Це точно, що я пам'ятаю, та ось інше не пам'ятаю.
Чи є в планах на майбутнє зробити якусь колаборацію з іншим інститутом?
Так, звісно, є співпраця з іншими інститутами, це супер класно, тому що е, у нас є тоді більше можливостей, більша команда, ми зможемо зробити більш крутий захід, е, навіть фінансово буде трошки більше можливість через те, що дві студентські ради поєднуються. Ну і якби для підтримки один одного це дуже важливо. Ми, е, студентські ради, голови, намагаємося підтримувати один одного навіть не в рамках співпраці. От просто, наприклад, я написав, що потрібно розіслати таке повідомлення, і всі, звісно, розішлють його, це дуже круто.
Давай поговоримо трошки не про особисто твою команду ЕІТу, а саме про головну студентську раду.
Угу. Угу.
Буде невеличкий бліц, який допоможе нам дізнатися про учасників студентської ради трошки більше. Хто, на твою думку, в головній студентській раді пропонує найбільшу кількість ідей?
А, найбільшу кількість ідей пропонує Дмитро Кумановський, він в моїй студентській раді, мій заступник.
Угу.
Він, не знаю, в нього є точно якийсь генератор в голові, який постійно крутиться, вертиться, і він постійно пропонує, закидує ідеї.
Угу.
Але в цілому кожен в нашій команді вкидує ідеї. Так, звісно, є більше людей, які вони виконують ці ідеї, але більшість все ж це е, також ідейники, які докручують чиїсь ідеї або самі пропонують щось.
Угу. Хто є таким найбільшим критиком всього того, що пропонується? Чи є такі люди?
Угу. Е, знову ж таки, Дмитро Кумановський, через те, що у нього генератор в голові, е, він дуже часто може докрутити якусь ідею або запропонувати більш кращий варіант.
Угу.
Е, я б не сказав, що це прям суперкритика, але таке є в нього. І також Ксюша Шуба. Вона так само, як Дмитро, в певній частині, також вона Вона просто розглядає дуже багато різних ситуацій, і в такій ситуації ось у нас буде таке, і це буде не дуже приємно, давайте зробимо по-іншому.
Угу.
Ось плюс-мінус ось так це у нас виходить.
А хто є е, найактивнішою людиною, яка ходить на всі заходи, які організовують всі студентські ради?
На всі заходи ходить Рома Скрипко, Валентина Голова також ходить майже на всі заходи.
Угу.
І хто ще? І, мабуть, Вадим Зеленський.
Чи є людинка, з якою ти спілкуєшся найбільше поза студентською радою, там ходите разом на каву або просто спілкуєтеся на особисті теми?
Поза студентською радою моєю чи...
Головною.
А, головною.
Е, моя дівчина рахується, вона також в студентській раді.
Звичайно.
Так, ось з моєю дівчиною постійно, як в мене є вільний час, з нею бачимося, е, ходимо на каву, гуляємо і так далі. Е, вона в студентській раді БА знаходиться також.
Ви познайомилися вже коли були в університеті чи в студентських радах?
Е, ні, ми познайомилися ще до університету, навіть в школі.
Ага. Проведемо невеличку таку ще рубрику, що б ти міг обрати, особисто ти. А, бути вічним студентом, постійно вчитися, або бути постійним головою студентської ради.
Е, мгм. <laughs> Цікаве запитання. Е, мабуть, я б обрав е, бути вічно головою студентської ради.
Чому?
Е, Дуже провокативне питання, насправді.
Так?
Так. Е, <laughs> е, тому що вчитися важко, <laughs> дуже важко.
Угу.
Е, організовувати заходи також важко, але мені це більш якби це моє, так, це мені більш моє.
Більше подобається.
Е, але я б не сказав, що я обрав би бути головою студентської ради, я б обрав бути в студентській раді, краще ось так сказати.
Угу. Угу.
Е, тому що головою це якось звучить, мабуть, з короною. Е, мені просто подобається робити те, що ми робимо, е, організовувати різні заходи і бачити емоції студентів, які зараз, особливо в наш час, е, постійно сидять вдома на дистанційному навчанні.
Угу. Угу.
Дуже приємно е, розуміти, що ми робимо заходи, збираємо студентів, де вони реально можуть поспілкуватися між собою вживу.
Угу.
Ну, і також, звісно, благодійність в наш час. Ось був останній захід, благодійний вечір творчості. Назбирали кошти на підтримку збору для сімдесяти дронів-перехоплювачів. Це також дуже круто і мені дуже подобається це робити. Тому я б обрав бути в студентській раді, а не головою.
Ти хотів би мати суперсилу переконувати викладачів перенести дедлайн чи закривати сесію автоматом?
Закривати сесію автоматом. <laughs> Так, тут уже точно однозначно відповідь про це простіше.
Мені здається, це простіше.
Закрити сесію автоматом.
І наостанок, чому ти обираєш бути головою студентської ради?
Насправді, я коли став головою, у мене якось немає такого в голові, що ось я голова, і, ну, типу, я якось вище за інших чи щось. Ні. Е, у нас є команда, всі рішення приймаються з командою. Так, деякі моменти, звісно, у мене є певні обов'язки, я їх маю виконувати. Але якщо брати по організації заходів, то е, все е, робить моя команда, і я в тому числі. Немає такого, що я розкидав всім завдання, а сам сиджу, відпочиваю після того. Е, ні, я також на себе щось візьму, комусь щось допоможу чи ще щось. Ну, не знаю, можливо, я така людина, що більш комунікабельний в нашій команді, саме тому я, я голова студентської ради. Не знаю. Чесно, дуже складно відповісти на це запитання.
Дуже тобі дякую. Якщо у когось залишились питання, то ми залишаємо контакти, ви можете написати напряму, будь ласка, спілкуйтеся і долучайтеся до органів студентського самоврядування.
Так, будемо всіх чекати на наших заходах, на заходах ЕІТу, будь ласка, а і також на заходах інших студентських рад. До зустрічі!